Вася, як можна прогуляти всю зарплату за один день? Бери гроші, підем, я тобі покажу. На останньому концерті Верки Сердючки наділи настільки коротку спідницю, що було трохи видно Андрія Данилка. Пішов Путін до ворожки, а вона йому каже: тебе не вбут, але помреш в день українського національного свята. А якого саме? В який день помреш, то і буде днем українського національного свята. На ранок після випускного, батьки знову знайшли свого сина в капусті. Ще вчора мені до пенсії залишалося 10 років, а тепер вже 15. А ви кажете, що молодість неможливо повернути. Що трапилося? Напали, гроші відібрали. Ти хоч їх запам'ятав? А що їх запам'ятовувати? Жінка і теща. Мама з донькою йдуть в садок. Мамо, а чого темно? Сонечко ще не встало. Воно не змогло так, як тато після вчорашнього. Повертався вночі додому. Попереду дівчина. Озирнулася, прискорила крок. Я теж прискорив. Вона побігла. І я побіг. Вона закричала, і я закричав. Не знаю, від кого ми бігли, але було дуже як страшно.